Вітаю вас, любі учні, з початком нової четвертої чверті. І нагадую, що у нас з вами дуже багато роботи. І сьогодні ми починаємо тему множення та ділення раціональних чисел. Починаємо з множення. У зошиті треба записати третього квітня класна робота множення раціональних чисел. Тобто ми будемо вчитися множити числа з різними знаками. Щоб помножити додатнє число і від'ємне число, треба помножити їх модулі і перед результатом поставити знак мінус. Наприклад, мінус три помножити на два. Ми три модуль числа мінус три множимо на два, буде шість. І перед результатом ставимо мінус, мінус шість. чотири помножити на мінус п'ять. Додатнє невід'ємне. Це числа з різними знаками. Модуль числа першого чотири ми множимо на модуль другого п'ять. чотири помножити на п'ять – це двадцять. І перед результатом ставимо мінус, мінус двадцять. Я думаю, це для вас зрозуміло. Щоб помножити два від'ємні числа, треба помножити їх модуль. І я додам, перед результатом буде плюс. Результат множення двох від'ємних чисел буде плюс. Наприклад, мінус два помножити на мінус три. Мінус помножити на мінус, це два від'ємні числа, буде плюс, і два помножити на три буде шість. Мінус чотири помножити на мінус п'ять. Мінус помножити на мінус буде плюс, і чотири помножити на п'ять буде двадцять. У загальному вигляді ці правила записують ось так. Мінус А, тобто від'ємне число, помножити на Б додатнє, буде мінус АБ, перед результатом буде мінус. Якщо ж ми множимо два від'ємні числа мінус А і мінус Б, то в результаті буде плюс А помножити на Б. Досить часто використовують іще цікаву табличку. Зараз ми на неї подивимось.
Зверніть увагу. Знак числа А плюс знак числа Б плюс добуток А помножити на Б теж плюс. Тобто, коли ми множимо два додатні числа, ми отримуємо плюс. І коли ми множимо два від'ємні числа, ми отримуємо плюс. Якщо ми множимо числа з однаковими знаками, чи це буде два плюси, чи це буде два мінуси, в результаті ми все одно отримуємо плюс. Якщо ж ми множимо числа з різними знаками, мінус множимо на плюс, або плюс множимо на мінус, в результаті ми все одно отримуємо мінус. Я думаю, що це дуже легко і ви прекрасно все зрозуміли. Слід звернути увагу на окремі випадки множення. Якщо число А помножити на нуль, або нуль помножити на число А, тобто якщо щось ми множимо на нуль, завжди буде нуль. Якщо ми число А множимо на одиничку або одиничку множимо на А, в результаті отримуємо те саме число А. Якщо ж ми число А множимо на мінус один, або мінус один ми множимо на А, ми отримаємо мінус А. Маю надію, що ви це все запишете і будете використовувати для розв'язування своїх завдань. Переходимо до практичної частини нашого уроку. Давайте усно спробуємо визначити, який знак буде мати добуток, який знак, тобто плюс чи мінус. Мінус ми множимо на плюс, в результаті буде мінус. Плюс помножити на плюс буде плюс. Мінус помножити на мінус, два числа з однаковими знаками, буде плюс. Плюс помножити на мінус буде мінус. Як бачимо, все досить легко. Давайте спробуємо розв'язати усно деякі завдання. шість, чотири помножити на шість. Два додатніх числа – це плюс, шість на чотири – двадцять чотири. Мінус п'ять помножити на шість. Це два числа з різними знаками, буде мінус п'ять на шість – тридцять.
Мінус сім помножити на мінус три. Це два числа з однаковими знаками. Мінус помножити на мінус – це буде плюс. Я його писати не буду. сім на три – двадцять один. нуль помножити на мінус дванадцять. Зразу пишу, що це буде нуль, бо нуль помножити на будь-яке число буде нуль. сім помножити на мінус вісім. Плюс помножити на мінус, різні знаки, буде мінус, і сім на вісім – п'ятдесят шість. І останнє завдання. Мінус сто дев'яносто три помножити на нуль буде нуль, бо будь-яке число помножити на нуль у відповіді завжди нуль. Я думаю, ви теж це зрозуміли. Починаємо виконувати письмові завдання. Розглядаємо номер тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Це має бути записано в зошиті. Дивимося. У нас є числа, модулі яких фактично всі однакові. Відрізняються лише знаки. У такому випадку варто зробити один стовпчик, перемножити модулі цих чисел. тринадцять помножити на дев'ятнадцять, три на дев'ять – двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо, дев'ять на один – дев'ять, плюс два – одинадцять. один помножити на три буде три, нагадую, ми зсуваємося вліво, один на один – один. Отримані добутки додаємо. Це буде сім, чотири і два. Це добуток модулів. А тепер записуємо самі наші приклади. тринадцять помножити на дев'ятнадцять – це два додатні числа. У відповіді додатнє число двісті сорок сім. Друге. Мінус тринадцять помножити на дев'ятнадцять. Це два числа з різними знаками. Перед результатом мінус, а добуток модулів знову буде двісті сорок сім. Третій приклад пишемо. Мінус тринадцять помножити на мінус дев'ятнадцять. Це два числа від'ємні з однаковими знаками. Перед результатом вийде плюс у нас. Тобто це буде плюс двісті сорок сім. І останнє. тринадцять помножити на мінус дев'ятнадцять. Перше число додатнє, друге від'ємне. В результаті буде мінус. І добуток модулів знову двісті сорок сім. Це вийшло. Отак оформляється і записується.
Продовжуємо нашу роботу. Знайти добуток номер тисяча сто шістдесят один. Я дивлюсь на ці всі завдання і розумію, що мають бути в стовпчик завдань виконані. Тому обов'язково вони мають бути і у нашому зошиті. Ну, звичайно, що сорок два помножити на мінус три можна усно. Це два числа з різними знаками, перед результатом мінус. Тепер сорок два множимо на три. сорок два. сорок помножити на три – це сто двадцять. І два помножити на три – це шість. Всього це буде сто двадцять шість. Ось тут стовпчик не обов'язковий. Мінус двадцять сім помножити на тринадцять. Спочатку визначаємо знак. Мінус множимо на плюс. Різні знаки в результаті мінус. І тепер має бути стовпчик. двадцять сім множимо на тринадцять. Я роблю стовпчики спеціально, нагадую вам, як це виконується. три на сім – двадцять один, два запам'ятовуємо, три на два – шість і два – вісім. один на сім – сім, один на два – два. Додаємо отримані добутки один, п'ять і три. Це буде мінус триста п'ятдесят один. Третє завдання. Мінус п'ять цілих сім десятих множиться на мінус дві цілих чотири десятих. Дивіться, мінус ми множимо на мінус, буде плюс. І модулі п'ять цілих сім десятих ми в стовпчик множимо на дві цілих чотири десяті. Увага! Нагадую правило множення десяткових дробів. Щоб помножити десяткові дроби, треба виконати множення, не звертаючи уваги на коми, а в результаті відділити комою стільки цифр ззаду, скільки в обох множниках разом. Давайте це виконаємо. чотири на сім – двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на п'ять – двадцять, плюс два – двадцять два. Додати два на сім – чотирнадцять, один запам'ятовуємо, два на п'ять – десять і один – одинадцять. вісім, шість, три, один. Тепер кома. Увага! Дивимося. У першому числі, в першому множнику в нас одна цифра після коми. І в другому множнику одна. Тобто разом дві цифри після коми. Ззаду відділяємо дві цифри. Подивились, де в нас буде дві цифри, і поставили кому, щоб після коми було дві цифри. Записуємо відповідь. тринадцять цілих шістдесят вісім сотих. І четвертий приклад. вісім цілих п'ять сотих ми множимо на мінус чотири цілих дві десятих. Спочатку знак плюс ми множимо на мінус. Знаки різні, у відповіді мінус. І виконуємо множення в стовпчик. вісім цілих п'ять сотих. Нагадую, не звертаючи уваги на коми, будемо виконувати множення. чотири цілих дві десятих. Множимо. два на п'ять – десять, один запам'ятовуємо, два на нуль – нуль, плюс один – один, два на вісім – шістнадцять. чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, чотири на нуль – нуль, плюс два – два, чотири на вісім – тридцять два. Додаємо. нуль, один, вісім, три, три. Тепер коми. Розглядаємо, скільки цифр після коми в першому множнику. Дві цифри. В другому одна цифра, всього три цифри. У відповіді ми маємо відокремити три цифри ззаду після коми. Ось вони, побачили чи ні? Три цифри ззаду і кома ось тут. Нагадую, увага, що ось, якщо у нас останній нуль, чи, можливо, кілька нулів, їх ми можемо не писати. Тобто це число буде тридцять три цілих вісімдесят одна сота. І так ми записуємо нашу відповідь тридцять три цілих вісімдесят одна сота. Давайте попрацюємо усно. Обчислити. Для того, щоб виконати таке множення, треба згадати, як ми виконуємо. Ну, по-перше, у мене перше число від'ємне, а друге додатнє, то у відповіді буде мінус. Як ми множимо дріб на дріб? Нагадую, ми чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Ну, і якщо можливо, скорочуємо. один помножити на один буде один, два помножити на три – шість.
Другий дивимось. Мінус множимо на мінус. Буде плюс. два, дивлюсь, два, три, ніхто нічим не скорочується. два помножити на три буде шість. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. Наступне завдання. Число множиться на нуль. Будь-яке число помножити на нуль, у відповіді завжди нуль. І останнє завдання. Плюс множимо на мінус. Мінус у відповіді. два множимо на чотири – вісім. І дев'ять множимо на п'ять буде сорок п'ять. У цьому завданні у нас ніякого скорочення не було, це було просто усні завдання. А що ж робити, якщо у нас не усні завдання? Нормально виконувати. Давайте подивимося, як це працює. Номер тисяча сто шістдесят сім. Записуйте у зошит. Мінус чотири дев'ятих помножити на дев'ять п'ятих. Від'ємне число множимо на додатнє, мінус на плюс, перед результатом мінус. Тепер чисельник ми множимо на чисельник, а знаменник ми множимо на знаменник. І бачимо, що у нас скорочується дев'ять і дев'ять. Буде на дев'ять скорочення відбуватись один. Рахуємо, не забули мінус. чотири помножити на один – чотири. один помножити на п'ять – п'ять. Друге. Мінус одна п'ята помножити на мінус п'ять сімнадцять. Спочатку знак. Мінус множимо на мінус, буде плюс. один множимо на п'ять, чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. У нас відбувається скорочення. п'ять і п'ять скорочуються. Рахуємо один помножити на один буде один, один на сімнадцять буде сімнадцять. Третій приклад. дві дев'яті помножити на двадцять сім п'ятдесятих. У нас два додатніх числа, результат теж додатнє число. Чисельник множу на чисельник, знаменник множу на знаменник. Дивимося дуже уважно, що скорочується. дев'ять і двадцять сім діляться на дев'ять. двадцять сім поділити на дев'ять буде три, дев'ять поділити на дев'ять – один. два і п'ятдесят діляться на два. два поділити на два – один, п'ятдесят поділити на два – двадцять п'ять. Виконуємо множення. один помножити на три буде три, один помножити на двадцять п'ять – двадцять п'ять.
І останнє четверте. дванадцять цілих ми множимо на мінус сім тридцять шостих. Плюс ми множимо на мінус, буде мінус. дванадцять перших, нагадую, якщо нема знаменника, множиться на сім тридцять шостих. Виконуємо скорочення. дванадцять і тридцять шість діляться на дванадцять, буде один і буде три. Далі не загубити мінус, увага, мінус. один помножити на сім буде сім, і один помножити на три буде три. Утворився неправильний дріб. Мінус не губимо, виділяємо цілу частину. сім ділимо на три, шість ділимо на три буде по два, і залишається одиничка, одна третя. Завдання виконано. Часто трапляються завдання, в яких є таблиці. Якщо у вас є такі таблиці, а вони будуть у домашній роботі, будь ласка, ви не тільки креслите таблицю, а під таблицею ви робите всі розв'язки. Дивіться, перший рядочок – це число А, другий рядочок – це число Б, а третій рядочок, який треба нам заповнити, це добуток цих двох чисел. Дивимося зразу, мінус множимо на плюс, буде мінус. Далі двадцять п'ять на чотирнадцять множу в стовпчик. двадцять п'ять помножити на чотирнадцять. чотири на п'ять – двадцять. чотири на два – вісім, плюс два – десять. один на п'ять – п'ять, один на два – два. Додаю нуль, п'ять, три. І записую, що це буде мінус триста п'ятдесят. Дивлюсь далі. Мінус помножити на плюс буде мінус. Далі внизу стовпчик вісімнадцять помножити на двадцять сім. сім на вісім – п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. сім на один – сім, плюс п'ять – дванадцять. два на вісім – шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. два на один – два і плюс один – три. Додаємо шість, вісім, чотири. Це буде мінус чотириста вісімдесят шість. Тут так само робимо знак, тільки давайте глянемо мінус на мінус – це плюс. Я не буду витрачати зараз зайвий час, в стовпчик зробите. нуль помножити на мінус дванадцять. Тут можна зразу записати, що це нуль, і писати не треба, бо нуль помножити на любе число буде нуль. Я хочу більше звернути увагу на десяткові дроби. нуль цілих сім десятих помножити на нуль цілих п'ять сотих. Плюс помножити на мінус буде мінус. Як виконати множення? Тут стовпчик не потрібно. Це ніби ми сім множимо на п'ять. Буде тридцять п'ять. Тепер рахуємо числа після коми. Давайте уважно. У першому множнику одна цифра, у другому дві цифри. Тобто всього має бути три цифри після коми, а у нас всього дві. Ми дописуємо спереду нуль, це вже буде три цифри після коми. Ставимо кому і ставимо спереді, спереду ще нуль. Отже, ми отримаємо нуль цілих тридцять п'ять тисячних. нуль тридцять п'ять. Будьте уважні, я тільки що мало не зробила помилку. Давайте ще одне глянемо. Ось у нас множення десяткових дробів. Мінус на мінус буде плюс. І це потрібно множити в стовпчик одна ціла чотири десятих помножити на дві цілі п'ять десятих. Якщо ви були дуже уважні, то подивіться, двадцять п'ять на чотирнадцять, двадцять п'ять на чотирнадцять. Бачите чи ні? Тобто, фактично, у нас буде все те саме. Результат буде однаковий. Ну, давайте перевіримо. Якщо без ком, п'ять на чотири – двадцять, два запам'ятовуємо. п'ять на один – п'ять і два – сім. Ви мені скажете, не однаково, так множники поміняли місцями. два на чотири – вісім, два на один – два. Додаємо нуль, вісім плюс сім – п'ятнадцять і три, триста п'ятдесят. Бачите, однаковий результат. Але після коми у нас має бути дві цифри. Одна, дві. Тобто після трійки у нас кома, і останній нуль після коми ми можемо не писати, тобто це буде три цілих п'ять десятих. Ці два множення ви можете зробити самостійно. Ем, у нас наступне усне завдання, трошки перепочиваємо. Який знак має добуток х помножити на y? Перше, х помножити на y. Якщо х більше за нуль, тобто х плюс, а y менше за нуль, тобто мінус. Якщо ми плюс помножимо на мінус, буде мінус, тобто результат буде мінус, а мінус – це менше нуля. Друге, давайте попробуємо. Добуток х помножити на y. Х менше нуля, тобто мінус. Y менше нуля, тобто мінус. Мінус помножити на мінус буде плюс, а плюс це більше завжди за нуль.
Третє. Дивимося дуже уважно. Х більше нуля додатнє, y більше нуля додатнє. Плюс помножити на плюс буде плюс. Давайте далі переглянемо. Х менше нуля, тобто мінус, y більше нуля плюс, різні знаки. Мінус помножити на плюс буде мінус, менше нуля. Дивимося далі. X, Y. Х дорівнює нулю, y більше нуля. нуль помножити на любе число завжди буде нуль. І останнє. X, Y. Х менше нуля, тобто від'ємне, y нуль. Якщо ми помножимо будь-який х на нуль, буде нуль завжди. Ось такі завдання. Ну, і у нас з вами залишається ще одна письмова вправа. Давайте її швиденько зробимо. Не виконуючи множення, тобто нас не просять виконувати множення, треба порівняти. Що значить порівняти? Це значить, що замість і, замість і ми маємо поставити знак більше, менше чи дорівнює. Давайте швидко розберемося з цим. Мінус помножити на плюс. Це буде мінус, а від'ємне число завжди менше нуля. Мінус помножити на мінус. Це буде плюс, а додатнє число завжди більше нуля. нуль помножити на від'ємне число. Це буде дорівнювати нулю. Додатнє число помножити на додатнє буде плюс, це більше нуля. Від'ємне на додатнє – це менше нуля. І від'ємне на від'ємне – це буде додатнє, а мінус чотири від'ємне. Любе додатнє число більше нуля.